Вівторок, шосте січня. Час новин на одинадцятому. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. А далі у випуску про таке. Сотні тонн олії на асфальті Р Ф ледь не скоїла екологічну катастрофу у Дніпрі. Як рятували місто, покажемо.
Могло спричинити виплив безпосередньо до річки і забруднення річки Дніпро.
Важке поранення і контузія, як дронар з Тернопільщини відновлюється у Дніпрі і мріє повернутись на фронт.
Та як лишити хлопців? Хлопці в отпуск навіть не можуть поїхати. Нема ким міняти.
Вівчарка з парки з Павлограда отримала звання собака-герой. Які подвиги на її рахунку, розкажемо.
Оце з парки цей рік. Орденська <laughs> книжка з парки.
Вибухи пролунали в Кривому Розі. За лічені хвилини до цього моніторингові чати повідомляли про загрозу удару балістикою. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул повідомив, ракета поцілила в інфраструктурний об'єкт. Попередньо минулося без жертв. Вночі ж дроном окупанти атакували Васильківську громаду Синельниківщини, понівечені приватна оселя, господарська споруда та газогін. Неспокійно було й на Нікопольщині. Ворог бив з важкої артилерії та еф пі ві-дронами по райцентру, Марганецькій, Покровській та Червоногригорівській громадах. Пошкоджені приватні будинки, минулося без жертв. За крок від екологічного лиха опинився Дніпро. Напередодні триста тонн соняшникової олії, що вилились на вулиці міста після ворожої дронової атаки, ледь не потрапили у річку і мало не забруднили воду. Рух транспорту Січеславською набережною припинили, і зранку мегаполіс потерпав від заторів. І хоч у мерії прогнозували, що на ліквідацію наслідків атаки піде до трьох діб, комунальники впорались значно швидше. Як рятували місто і якої біди вдалося уникнути – репортаж Владислава Авдієнка.
Всі з набережної, по суті, об'їжджають по цій, по цій одній вуличці.
Ось із такою швидкістю зараз рухаються машини.
Ранок вулиця княгині Ольги потопає у заторах. Це основне місце об'їзду перекритої набережної. Вона напередодні стала епіцентром російської шахедної атаки. Ці кадри з соцмереж шокували містян. Російські ударні безпілотники йдуть надто низько, просто над багатоповерхівками. Один з них у кількох метрах над зупинкою громадського транспорту й автівками чіпляється за дроти і вибухає.
Лише дивом минулося без жертв. Втім, у гуртожитку вибухова хвиля потрощила вікна, а один з дронів поцілив по цивільному підприємству. З пошкодженого резервуару на вулиці вилилось близько трьох сотень тонн соняшникової олії.
На дорозі знаходиться лівнова мережа, могло спричинити виплив безпосередньо до річки і забруднення річки Дніпро.
Дніпро опинився за крок від масштабної екологічної катастрофи. Якби така кількість олії потрапила до річки, наслідки були б нищівними, каже громадська екоінспекторка Ірина Черниш.
Це, очевидно, матимуть наслідки і для загиб... можливо, загибелі риби, порушення фотосинтезу для водорості, це задуха водних організмів, можливе потенційне утворення токсичних сполук, ну, там, при розкладі цієї рослинної олії. Якщо говорити про ґрунти, то тут, очевидно, проблеми через утворення плівки на поверхні ґрунту.
До ліквідації наслідків російського удару екстрено стали рятувальники та комунальні служби міста. Завдання – відокремити розлиту рідину від системи зливовідводів. Для поглинання олії обрали пісок.
Висипали сто сімдесят чотири тонни піску за ніч, і після того, як вдалося, щоб олія впиталася в пісок, його треба було прибрати.
Понад шістдесят комунальників та спецтехніка працювали усю ніч. Надважливу транспортну магістраль, Січеславську набережну, довелося повністю перекрити. Громадський транспорт пустили паралельною вулицею князя Ярослава Мудрого, далі до проспекту Яворницького вулицею княгині Ольги.
п'ятнадцять хвилин стоїмо вже.
У ранкові години пік там розвинувся справжній транспортний колапс. Та, попри довжелезні затори, водії реагували на ситуацію із розумінням.
Я тут небагато їжджу, то для мене це не, не так важливо.
По сравненню з те, що з хлопцями на фронті, це терпімо і ніяких негараздів не создає, я думаю. Путін.
Мер Дніпра Борис Філатов ще напередодні попереджав містян: на прибирання набережної від наслідків російського удару може піти до трьох днів. Втім, вже сьогодні об одинадцятій рух транспортною магістраллю вдалося відновити.
Зробили декілька тестових заїздів разом з патрульною поліцією, і було прийнято рішення все ж таки відновити рух, тому що це наша основна магістраль, яка дуже впливає взагалі на транспортну мережу міста. Тому, дякуючи оперативним діям і поліції, дякуючи оперативним діям Де Ес Ен Ес, нашим комунальникам, вдалося так швидко все ж таки відновити рух по нашій центральній магістралі.
Російський удар по Дніпру прокоментував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та наголосив, він був навмисним, а ціллю атаки став американський завод із виробництва соняшникової олії, що належить відомій компанії з міста Сент-Луїс, штат Міссурі, С Ш А.
Росіяни неодноразово намагались завдати удару по цьому об'єкту. Росія систематично атакувала американський бізнес в Україні. Минулого року російські удари пошкодили офіси Боїнг у Києві, великого американського виробника електроніки на Закарпатті. Напади Путіна на американський бізнес та американські інтереси в Україні демонструють його повне ігнорування мирних зусиль, очолюваних президентом Дональдом Трампом.
Тони піску, просякнуті олією, з місця удару вивезли на сміттєвий полігон, де суміш невдовзі утилізують. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
І до ситуації в інших регіонах України. Вночі окупанти обстріляли корабельний район Херсона. Під ударом були житлові квартали. Один із ворожих снарядів поцілив просто у будинок. Жертв вдалося уникнути лише тому, що в квартирі, куди прилетіло, ніхто не проживає. Пошкоджено дах, вікна та газогони.
Один був такий, що як гвоздь. Ну, якраз надо мною там кровать там стоїть.
Атакували окупанти й Сумщину. В Тростянецькій громаді пошкоджено та зруйновано нежитлові будівлі, а також сільськогосподарську техніку. Рятувальники ліквідували пожежу та обстежили прилеглу територію. Минулося без загиблих та травмованих. А його бойовий дух не похитнули ані каби, ані важке поранення. В реабілітаційному центрі «RECOVERY» у Дніпрі відновлюється воїн з Тернопільщини, якого на полі бою дивом врятували побратими. Чому думає про них навіть під час занять, як відбувається процес відновлення та завдяки чому тримається боєць, які плани будує на майбутнє. Подивіться.
Біговою доріжкою крокує боєць з Тернопільщини Микола. Нині він відновлюється після свого першого поранення, яке дістав минулого року на Донеччині. Там, каже, дня не минало без щільних обстрілів.
Нам треба було до точки еваку дійти. Ну, ми проходили вуличками, і так вийшло, що ворог відкрив вогонь з хати. Перші контузії були те відчуття, що голова сильно боліла. В вухах це було капець. Це перші контузії. Потім воно якось стабілізувалося через деякий час.
За свій порятунок Микола вдячний побратимам, які впродовж вісьми годин вісімнадцять кілометрів тягнули пораненого бійця до українських позицій під постійними ударами кабів.
Це подяка, бо я знаю, що таке, що я допомагав витягувати, вивозити. Спілкуємося кожен день, радимося одне з одним, що далі. Ну, назад само будемо вертатися, що він ще є.
Вже два тижні він виконує спеціальні вправи у Дніпровському реабілітаційному центрі «RECOVERY», національну мережу яких для відновлення поранених захисників і захисниць відкрили Віктор та Олена Пінчуки.
У Миколи ушкоджена грудна клітка, там було кульове поранення і був порушений обсяг рухів у верхніх кінцівках. У нього буде все добре, у нього вже дуже хороші результати, у нього збільшений об'єм рухів. Я бачу, що ще є куди рухатися, тому я думаю, що він повернеться повністю для свого, до свого повноцінного функціонування, як це було до травми.
Після одужання боєць планує повернутися до керування дронами. Цей сучасний військовий фах Микола опанував вже на фронті.
Та як лишити хлопців? Хлопці в отпуск навіть не можуть поїхати. Нема ким міняти.
Вдома Миколу чекають мати, дружина та маленький син. Після завершення війни, каже, мріє про повернення до будівельної справи та поповнення у родині. Олександр Гладуш, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Ротація за дев'ять тисяч доларів у Дніпрі затримали військовослужбовця однієї з частин області. Він вимагав гроші у родини військового. Родичі втратили зв'язок із бійцем і в пошуках інформації вийшли на посадовця. Той запевнив, що з воїном усе гаразд, і запропонував домовитися. За дев'ять тисяч доларів обіцяв вивезти солдата з лінії бойового зіткнення. Під час отримання суми ділка затримали, йому загрожує до п'яти років ув'язнення. Хотів вийти горами до Румунії. тридцятирічного чоловіка з Дніпропетровщини півдоби шукали серед снігових заметів рятувальники і прикордонники. Допомогу горе мандрівник викликав сам. Не думав, що гірський маршрут лісом такий важкий. Туриста напоїли чаєм, відігріли та склали адмінку за спробу незаконного перетину кордону. А він намагався викрасти авто у військового. Правоохоронці повідомили про підозру чоловікові, який у Павлограді вдерся до чужої машини, сів за кермо, втім поїхати не зміг. На заваді стала сигналізація. Інші військовослужбовці помітили підозрілі дії молодика та затримали його до прибуття правоохоронців. Зловмисником виявився двадцятивосьмирічний місцевий житель, який раніше вже був засуджений за аналогічний вчинок. У Кривому Розі правоохоронці викрили ділка, який заробляв на бажаючих отримати водійське посвідчення. Він за гроші обіцяв домовитися про позитивне складання іспиту, хизувався нібито гарними зв'язками в сервісному центрі. Ділка затримали після отримання гонорару у сімсот доларів. Йому загрожує до восьми років за ґратами. Правоохоронці встановлюють інших учасників схеми. Черговий фейк. В мережі розповсюджується інформація, що нібито з дві тисячі двадцять шостого року запрацювала система штрафних балів для водіїв. В поліції це спростували, мовляв, є низка законопроєктів, які покликані врегулювати це питання. І в майбутньому штрафні бали дійсно можуть запровадити за прикладом передового досвіду зарубіжних країн. Втім, поки що це питання перебуває на розгляді. Про нововведення обіцяють повідомити заздалегідь.
Жива легенда – королева пошуку. На її рахунку сотні рятувальних операцій. Бельгійська вівчарка Спаркі з Павлоградського пошуково-рятувального загону «Антарес» отримала орден «Собака – Герой України». За які здобутки чотирилапу відзначили такою нагородою, розповість наша Ілона Івченко.
Це бельгійська вівчарка Спаркі на позивний Шпуня. Її ще ласкаво називають Баба Люба, адже чотирилапі вже виповнилося тринадцять років. За своє життя Спаркі здійснила чимало героїчних вчинків, працювала у найжорсткіших умовах та, попри поважний вік, залишається в строю.
Там, де було тверде ракетне паливо, і там, де були там зриви боєкомплектів, там, де були дуже складні там умови, дуже багато вона відпрацьовувала кейсів згорілої техніці, щоб повертати воїнів з небуття. Ну і все, от, все життя цієї собаки – це пошук. Це пошук і це служіння людям.
За час роботи у кінологічному загоні «Антарес» Спаркі розшукала більш ніж двісті тіл загиблих. Собаку залучали в пошукових місіях на прильотах у Дніпрі та ще у дванадцяти регіонах України. Крім того, Спаркі врятувала три людських життя. За віддану службу її нагородили орденом «Собака – Герой України».
Оце Спаркі цей рік. Орденська <laughs> книжка Спаркі.
У дві тисячі сімнадцятому році Спаркі першою залучили до проєкту «На щиті», запровадженого Генштабом Зе Се У для пошуку тіл полеглих оборонців. З неї починалася й авторська програма загону «Антарес» щодо підготовки собак-універсалів, за якою нині вчаться кінологи з усієї Європи, розповідає Лариса Борисенко.
Це наша жива легенда і перша собака пошуково-рятувального загону «Антарес», яку ми підготували як універсальну. Тобто ця собака однаково добре навчена шукати і живих людей в умовах техногенного завалу будь-якого і природного середовища, і мертві тіла та останки. Будь-які, будь-якому терміну давності.
Крім того, Спаркі атестована організацією ГІЗ Німеччина як собака-терапевт. Пройшла відповідну підготовку і суворе тестування. Працює у тандемі з психологом. Надає психологічну підтримку військовим і дітям у спеціалізованих закладах і реабілітаційних центрах, розповідає пані Лариса.
Вона безпечна абсолютно для людей, для тварин. Вона може працювати в лікарнях, вона може працювати навіть в реанімаціях, і ми це робили. Вона може працювати в реабілітаційних центрах, вона може працювати з дітьми будь-якого віку. Тобто для цієї собаки на атестації не написали жодного обмеження.
Кінологиня додає, Спаркі повністю заслуговує на цю відзнаку. Та найбільша нагорода для неї – увага, турбота і спілкування, які жінка дарує їй щодня.
У них на рахунку сотні пошукових операцій, врятовані життя і розшукані тіла цивільних і військових. Це собаки з кінологічного загону «Антарес». Просто зараз ми бачимо, як проходить їхнє тренування. Таким чином перевіряють, наскільки собака безпечна, слухняна та вміє працювати на відстані з постраждалими, пояснює Лариса Борисенко. Бельгійська вівчарка Беша успішно склала цей тест. А зараз вона вийде у ліс шукати людину. Це потребує високого рівня підготовки, розповідає кінологиня.
Ми лише задаємо маршрути і конкретні локації, які треба відпрацювати, собаки абсолютно самостійно це роблять. А тепер просто зможемо спробувати уявити, скільки би довелося залучити людей, щоб прочесати цю локацію. І скільки б це було по часу.
На рахунку Беші більш ніж сто шістдесят повернутих з небуття та одне врятоване життя. Минулого року вона була нагороджена орденом «Собака-герой України», а цьогоріч – чотирилапий захисник. Саме з Бешею кінологиня та її напарник підірвалися під час місії на Харківщині. Після відновлення продовжують працювати далі. Нині Бешу готують до чемпіонату світу у складі збірної України. А це півторарічна Мара. Вона продемонструвала роботу за програмою «Собака Універсал» та вперше у житті шукала людину на дереві. Попри свій молодий вік, Мара вже брала участь у двадцяти двох реальних пошукових операціях і далі набирається досвіду, аби стати новою собакою-героїнею. Ілона Івченко, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
Сьогодні, шостого січня, українці відзначають Водохреще. Це одне з головних свят у православній традиції. Воно завершує різдвяний цикл. Традиційно цього дня віряни занурюються в ополонку на водоймах, однак через воєнний стан зараз у нашому місті немає жодного офіційного місця для проведення обряду. Після переходу на новоюліанський календар, який є, до речі, ближчим до астрономічних реалій, усі неперехідні свята змістилися на тринадцять днів раніше, тому Водохреще відзначають тепер саме шостого січня. І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі буде хмарно, дощитиме. Температура повітря вночі плюс п'ять, вдень до семи градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. І наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте. Бережіть себе і побачимось.